Привіт, друзі! З вами я, майстер сонця. Цього тижня у мене, мабуть, буде переважно такі заняття, як створення дизайнів, тобто підготовка до вишивки. Мені треба кілька відмалювати візерунків. Зараз я малюю візерунок для блузки своєї подружки. Вона хоче вишити собі нарешті блузку. Дійшла черга. <laughs> От я їй малюю візерунок. Роблю схемку. Виконую брудну роботу, а саме малюю схемку для своєї подружки. Це буде блузка з вишивкою рукавів. А чому брудна робота? Тому що дивіться, які руки <laughs> від олівця. Малюю квіточки, тюльпанчики, якраз такі весняні квіти. Сподіваюсь, їй дуже сподобається, бо мені подобається. Це буде вишивка вздовж рукава, не впоперек, а вздовж. Мабуть, теж виконана тамбурним швом. Деколи стебловий шов буде. Мій кіт, як тільки я починаю знімати, він тут як тут. Ну і зараз ось сидить. Сніжок, а ну покажись.
Тут на цій схемі я намагаюся розташувати кольори так, щоб вони гармонійно виглядали у вишивці, щоб було невеличка кількість темного кольору, щоб був присутній середній відтінок і самий світлий. Вишиватися це, мабуть, буде тамбурним швом і подекуди стебловий шов. Ну, це я так зараз приблизно думаю, але як воно буде в вишивці, бо ми вже трошки пробували з нею відшивати шматочок, щоб було зрозуміло, як це все виглядатиме в матеріалі, ну, тобто в вишивці. Приблизно нитки підібрали. Ось так намагаюся квітку виділити. У мене будуть квітки в цьому дизайні більш контрастні, ніж стебла і листочки. Муза прилітає, натхнення прилітає, і починається процес. Процес створення. Так, ось така краса виходить.
Отже, дизайн готовий. Нам довелося ще зробити так званий технічний малюнок, на якому ми позначили, якими швами буде вишиватися той чи інший елемент, який елемент якого кольору у нас буде. Ми використовуємо три кольори тут.
Красота.
Нанесли малюнок на рукавчики за допомогою копіювального паперу чорного. Далі уточнили малюнок в тих місцях, де не промалювався копіркою. Це ми зробили звичайним простим олівцем. Ось такі гарнезні, гарнезні рукавчики вийшли. Нам все ж таки довелося розпороти шви рукавів, тому що спочатку ми намагалися нанести малюнок не розпорюючи, але нам це не вдалося, все ж таки довелося пороти. Тому сам шов рукава розпороли і спереду, там, де з'єднується рукав з передом, оцю частинку підпороти. Дизайн у нас вийшов практично на весь рукав, дуже гарно виглядає. Це була готова блузка в стилі бохо з рукавчиком реглан із тоненького-тоненького котону. Отож, дизайн створений, малюнок нанесений. Моя люба подруга пішла вишивати, я продовжую далі працювати. А ви, мої дорогі глядачі, підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте вподобайки, пишіть, коментуйте. Це дуже надихає мене в моїй роботі. Надихайтеся, створюйте красу своїми руками. І до зустрічі наступного тижня. До побачення!